Нарада у заступника міського голови Михайла Білоуса викликала жвавий інтерес у коломиян. Особливо всіх турбувало питання тарифів на водопостачання та водовідведення. Керівники бюджетної та житлово-комунальної комісії мають свою точку зору. Далі пряма мова.
Перш за все хочу всіх виборців, всіх мешканців повідомити про те, що ні бюджетна комісія, ні комісія по комунальному господарству не підтримала і не підтримує підняття тарифів. І ми вчора не голосували за це питання, там голосування було за зовсім інше питання. Наше бачення в цьому заключається в тому, що ми хочемо, щоб була проведена нормальна перевірка, обґрунтовання, чому ці тарифи піднімаються. Крім того, коли ми тільки з вчорашнього дня і за сьогоднішній день я вже подивився, що навіть у ціну, обґрунтовану ціну, типу, що нам говорить водоканал, включив комунальний податок. Хто в цьому розбирається, знає, що з дві тисячі одинадцятого року комунальний податок вже не існує. Це тільки одне. І крім того, дуже багато є питань щодо е, програм, які повинні були би зробити е, водоканал, і які він не представив ще на початку року. І тому навіть розглядати це питання про, про підняття тарифів, я рахую, завчасно і не підготовлене дане питання ні з сторони водоканалу. З нашої сторони, я кажу, ще раз хочу повторитися, ми готові організувати громадську групу, депутатську групу, і це не на словах, як дехто каже, а дійсно професіоналів, запросити з організації «Свобода», які в Надвірні перевіряли, і разом з ними перевірити, допомогти навіть, якщо потрібно, вказати якісь недоліки або якісь переваги, для того, щоб дійсно у нас були нормальні тарифи. Але піднімати так огульно тарифи ніхто, я гадаю, що ні один депутат не буде голосувати за це.
Вчора відбулося спільне засідання комісії з питань бюджету і комісії, яку я очолюю, тобто з питань Ж К Г. І е, на даній комісії, ну, виникало дуже багато питань стосовно підняття тарифів, яке пропонується Коломия водоканалом. Зокрема, е, Коломия водоканал каже, що сьогодні тарифи у Коломиї не вистачає їм двадцять вісім відсотків. В той же час пропонує підняти тариф на чотирнадцять відсотків. На мої неодноразові запитання, де ще брати чотирнадцять відсотків, в принципі, ніхто не може дати відповіді. Значить, підприємство і далі буде збитковим. А отже, проблема цим підняттям, яке пропонують нам водоканал, не вирішиться. Я запропонував, так як, от, наприклад, переді мною документ в Калуші, в Яремчі, в Верховині, в Галичі. Різниця в тарифі відшкодовується в міському бюджеті цих міст. Коломияни ж платять завжди сто відсотків. Я пропоную, щоб віднайти ці кошти в міському бюджеті і різницю в тарифах водоканалу відшкодовувати з міського бюджету, а не перекладати болячки комунальщиків на плечі звичайних коломиян. І крім того, що скажу, я запропоную, моя комісія одноголосно підтримала те, що питання тарифів, підняття тарифів по водоканалу буде винесено на сесію Коломийської міської ради, тому що тарифи розглядає виконком. Як пам'ятаєте, нещодавно виконком ухвалив підняття тарифів по квартплаті. На сесії з нашої ініціативи ми попробували відмінити рішення виконкому, нам не стало трьох голосів, на жаль. А зараз знову на сесію виносимо це питання, і хай тоді коломияни дивляться, як хто голосує за підняття тарифів.